Доброго ранку. Мене звати Артем, і я працюю продавцем-консультантом в магазині Kubi.com.ua. Якщо ви не знаєте, що обрати дитині на Новий рік, приходьте до нас. Я проведу вам екскурсію у світі іграшок. Якщо вам потрібна хороша іграшка для немовляти віком від 0 до 2 років, я можу вам запропонувати ось такий хороший варіант розвиваючої іграшки. Вона хороша тим, що її можна поцепити на ліжечко чи кровать завдяки цьому. Вона має приємну мелодію, у неї є прорізувач для зубів та вона приємна на дотик. Іграшка для дитини постарше, віком від 2 до 4 років, я можу вам запропонувати ось такий чудовий варіант, як конструктор. Він є досить хороший, досить зручний, деталі в нього досить великі, тому дитина не зможе його проковтнути. Зберігається він в хорошому контейнері, який займає дуже мало місця. Також він розвиває дуже добре моторику. Хорошим подарунком для вашої дитини віком від 5 до 7 років слугуватиме машинка на радіокерування. Вона дуже цікава і дитина буде завжди задоволена. Для дітей віком від 8 років і старше я можу вам запропонувати чудовий вибір настільних ігор. У нас є багато різних та цікавих броділок, монополія, футбол, баскетбол, навіть хокей. З вами був Артем, продавець-консультант магазину Kubi.com.ua. Хочу привітати вас з наступаючим новим роком!